Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про чиряки. Ти, напевно, мав на увазі фурункули. Звісно, розумнику. Фурункул – це бактеріальне захворювання волосяних фолікулів та навколишніх тканин. Волосяний фолікул – це тканина, що оточує корінь волосся і, так би мовити, фіксує волосся в шкірі. Причиною запалення волосяного фолікула є бактерії. В основному золотистий стафілокок, який може жити на поверхні шкіри та слизових оболонок людини, і при ослабленні імунної системи проникає в глибші шари волосяного фолікула, спричиняючи фурункули. Спочатку може розвиватись поверхневе запалення волосяних фолікулів, так званий фолікуліт. Виглядає він приблизно ось так, і ним переважно займаються лікарі-дерматологи. У разі прогресування інфекції вона може поширюватись навколо волосяного фолікула. Спочатку таке глибоке запалення має вигляд червоного прища, згодом в центрі якого утворюється згусток гною, оскільки тканини некротизуються та розплавлюються. Якщо декілька фурункулів утворюються поряд і зливаються в один, то утворюється карбункул, такий собі супер-мега-фурункул.
І щоб ти знала, тут п'ять міні-роботів трансформувалися в одного суперробота.
Якщо декілька фурункулів утворюються на різних ділянках тіла, то тоді називається це фурункульоз. Як я вже казав, бактерії, що спричиняють фурункули, можуть жити на поверхні шкіри пацієнта. Однак може бути і таке, що вони передаються здоровій людині при контакті зі шкірою пацієнта або забрудненими предметами. Фурункули можуть утворюватися в будь-якій ділянці тіла, де є волосся, але найчастіше вони утворюються в ділянках, де посилене потовиділення. Найбільш небезпечними є фурункули носа та верхньої губи, оскільки вони можуть спровокувати тромбоз судин головного мозку, а також менінгіт, тобто запалення оболонок головного мозку, що може мати летальні наслідки. Дана ділянка називається носогубним трикутником смерті, і тому якщо фурункул утворюється в цій ділянці, обов'язково потрібно звертатись за медичною допомогою. До факторів, що сприяють розвитку фурункулів, належать закупорка волосяних фолікулів, схильність до алергічних захворювань, дрібні ушкодження шкіри, натирання одягу, недостатня дезінфекція після гоління або депіляції, недотримання особистої гігієни, цукровий діабет, який ускладнює перебіг всіх інфекційних захворювань, а також ослаблення імунної системи. Коли фурункул тільки-но з'явився, гнійний процес ще повністю не розвинувся. І на цій стадії до нього можна прикласти теплий компрес з розчином антисептика, наприклад, повідон йоду. Він призначений для того, щоб прискорити нагноєння і дати можливість фурункулу витікти і загоїтись самостійно, або щоб його в подальшому розкрив і дренував хірург. Чого тільки не прикладають люди до своїх фурункулів. І капусту, цибулю і навіть сало. Я не впевнений, що це краще за стерильний бинт з антисептиком, але пахне точно гірше. І взагалі, сало краще з'їсти і не переводити продукт.
Ой, ой, ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей.
А от мочити фурункули чомусь бояться. І даремно. Важливо тримати його в чистоті. Використовуйте теплу воду та мило, щоб двічі на день промивати фурункул. Після цього протріть дану ділянку насухо. Після того, як доторкнулись до фурункула чи оточуючих його тканин, важливо ретельно вимити руки, щоб запобігти поширенню інфекції та передачі її іншим людям. Щодня приймайте душ або ванну, щоб тримати шкіру в чистоті і запобігти зараженню. Рушники, якими витираєтесь, зберігайте окремо від інших. Після того, як ви промили і висушили фурункул, накладіть на нього пов'язку з розчином антисептика. Для цього можна використовувати бинт або марлю, тільки не вату. Щоб запобігти подальшому зараженню, обов'язково періть постільну білизну при високій температурі хоча б раз в тиждень, щоб вбити бактерії. І найкраще, що ви можете зробити самостійно, це тримати руки подалі від фурункула,
Джиммі, я зайшла побажати солодких снів.
яким би спокусливим не було бажання його видавити. Спроба це зробити може спричинити поширення інфекції та розвиток ускладнень. Якщо фурункул болить, прийміть знеболююче парацетамол або ібупрофен. Вони також допоможуть знизити температуру тіла, якщо вона збільшилась внаслідок виникнення фурункула. Якщо після проведення всіх вище перерахованих заходів фурункул потік і запалення зменшується, продовжуйте в тому ж дусі. Якщо ні, не гайте часу і зверніться за медичною допомогою. Розріз та дренування фурункула є стандартним лікуванням. Зазвичай це амбулаторна процедура, тобто немає потреби залишатись на ніч в лікарні. Виключенням можуть бути великі фурункули, карбункули або фурункули носогубного трикутника. Перед тим, як проколоти шкіру, хірург обов'язково знеболить її розчином місцевого анестетика. Інколи необхідне встановлення дренажу спеціальної гумової смужки, яка дозволяє видалити з рани гній та рідину, а також очиститись рані. Зазвичай ці смужки замінюють раз в один-два дні і тримають протягом декілька днів. Після цього рану не зашивають, вона загоюється сама. Доки вона не загоїться, необхідно накладати пов'язку, щоб уникнути потрапляння бруду та мікробів. Призначення антибіотиків потрібно, якщо фурункул знаходиться на вашому обличчі, особливо в ділянці носогубного трикутника. Також у випадку, коли є декілька фурункулів, тобто фурункульоз або карбункул. Якщо фурункули з'являються повторно і часто, зазвичай береться гній для бактеріологічного дослідження, щоб виявити, який саме збудник спричиняє фурункул і який антибіотик найкраще на нього подіє.
Ви ще досі тут? Кіно скінчилось. Ідіть додому.